Сьогодні ми поговоримо про те, з чого статистично найчастіше починається лікування. Це хірургія. Саме операція дає змогу фізично видалити пухлину, тим самим забрати з організма людини злоякісну пухлину, яка і може в подальшому давати метастазування. Давайте сьогодні розберемось, які бувають операції, коли вони потрібні та як саме лікар обирає, кому яку операцію потрібно провести. Найголовніше, що потрібно знати, не всі операції однакові і не завжди, коли я говорю діагноз рак, мова йде про повне видалення молочної залози. Майже кожного разу, коли жінка чує цей страшний діагноз, у мене в кабінеті вона говорить лікарю: неважливо, давайте забирати всю молочну залозу, щоб точно не було рецидиву. На жаль, це не основний фактор у безрецидивному одужанні пацієнтки. Перший тип оперативних втручань – це орган зберігаючі операції на молочній залозі. Вони мають назву лампектомія або ж квадрантектомія молочної залози. Це тип оперативного втручання, який дозволяє повністю, тобто тотально видалити злоякісну пухлину разом з невеликою кількістю здорових тканин навколо неї. Це робиться в першу чергу для того, щоб забезпечити чистоту країв резекції, тобто видалити пухлину повністю, і для того, щоб забезпечити подальше безрецидивне одужання пацієнтки. Цей тип оперативних втручань в першу чергу можливий тоді, якщо пухлина не досягла великих розмірів, тобто якщо захворювання було діагностовано на ранній стадії. Важливим є також локалізація або розташування пухлини. По-перше, це має бути одна пухлина, а не множинне ураження молочної залози. Адже якщо діагностується декілька пухлин в різних ділянках молочної залози, то про орган зберігаючу операцію мова не йде, так як ризик рецидиву дуже сильно зростає. Хочу наголосити, що органзберігаюча операція жодним чином не впливає в гіршу сторону на подальше безрецидивне одужання пацієнтки. Як правило, після органзберігаючих операцій зазвичай призначають променеву терапію, щоб знищити можливі залишкові ракові клітини. Тобто, щоб повністю було вбито навіть найменший натяк на хворобу. Наступний вид оперативного втручання – це мастектомія.
Мастектомія – це повне, тотальне видалення молочної залози. Мастектомія може бути радикальною, тобто видалення зі шкірою, або ж мастектомія може бути підшкірною. Підшкірна мастектомія дає змогу жінці або ж одномоментно, тобто одразу провести реконструкцію, встановити імплант молочної залози, або дає можливість віддаленої реконструкції, тобто жінка проходить всі етапи лікування і через деякий час встановлює імплант. Назва і усвідомлення об'єму операції насправді звучить дуже страшно. Проте іноді це єдиний і найнадійніший спосіб зупинити поширення хвороби. То коли ж потрібно проводити мастектомію? В першу чергу, якщо пухлина досягла великих розмірів або займає кілька ділянок в молочної залози. Наступне, якщо пухлина уразила шкіру або сосок, тобто якщо є ураження шкіри або соска молочної залози. Наступне – це якщо є генетичні спадкові мутації BRCA1 або BRCA2 і є високий ризик повторного розвитку хвороби. І врешті-решт, якщо жінка свідомо обирає радикальну тактику. Як ви вже знаєте, рак молочної залози – це ураження не лише молочної залози, а хвороба може прогресувати. І в першу чергу вона може прогресувати по лімфатичним вузлам. Лімфатичні вузли, які йдуть на шляху, якщо можна так сказати, це пахові або аксилярні лімфатичні вузли. Звичайно, що перед операцією пацієнтку я обстежую повністю. Пацієнт проходить мамографію, проходить ультразвукову діагностику, якщо потрібно, МРТ молочних залоз з контрастуванням, комп'ютерну томографію необхідних відділів організму з контрастуванням. І тільки після цього разом з командою на мультидисциплінарному консиліумі ми обираємо подальшу тактику лікування. Якщо діагностовані ранні стадії захворювання, перша, друга стадія захворювань, і немає даних про те, що лімфатичні вузли у пацієнтки уражені, ми все рівно мусимо в цьому впевнитись, ми мусимо бути переконані, що це дійсно так. Саме тому під час оперативного втручання є або проводиться так звана біопсія сигнального лімфатичного вузла, або ж біопсія сторожового лімфатичного вузла.
Це процедура, під час якої ми визначаємо перший лімфатичний вузол, який йде на шляху від молочної залози до аксилярної або пахової ділянки. Якщо ж цей лімфатичний вузол не уражений раковими клітинами, на цьому ми завершуємо оперативне лікування. Проте, якщо під час цієї процедури гістолог каже, що лімфатичний вузол має метастазування, то цій пацієнтці потрібно проводити аксилярну лімфатичну дисекцію, тобто видалення більшої кількості лімфатичних вузлів. Це робиться для того, щоб ми унеможливили процес поширення хвороби, щоб ми унеможливили рецидиви. Ця процедура є дуже-дуже важливою, в першу чергу для розуміння того, наскільки просунулась хвороба і який план лікування нам потрібно буде обрати далі. То чи завжди операція йде першим кроком? Відповідь – ні, не завжди. В деяких випадках пухлина може бути великою за розмірами або ж за результатами імуногістохімічного дослідження вона може ширитись дуже швидко. Так от, в таких випадках ми використовуємо неоад'ювантне лікування перед операцією. Це хіміотерапія або гормональна терапія, яка дає змогу зменшити пухлину, що дає можливість зробити операцію менш травматичною. До речі, в деяких випадках під час неоад'ювантної хіміотерапії пухлина зникала повністю. А що ж після операції? Після хірургії жінка продовжує лікування, воно настільки ж важливе, як і оперативне лікування. Воно може включати хіміотерапію, променеву терапію, гормональне або таргетне лікування. Все залежить від того, який саме був тип пухлини та чи були ознаки поширення цього захворювання. Якщо коротко підсумувати все, що ви почули, то хірургія при раку молочної залози – це не завжди радикальне видалення всього і одразу. Дуже часто можна зберегти молочну залозу, можна зберегти красу. Статистично чи прогностично цей вид оперативного лікування жодним чином не знижує відсоток вашого подальшого і безрецидивного одужання. Пам'ятайте про це. Але цей тип операції має бути обраний правильно. Пацієнтка має бути обстежена повністю. І тільки після цього разом з командою на мультидисциплінарному консиліумі приймається таке рішення.
В будь-якому випадку важливо довіритись кваліфікованому лікарю, поставити всі свої запитання та не боятись приймати рішення. Бо головна мета – це не просто видалити пухлину, а зберегти здоров'я, якість життя і впевненість в завтрашньому дні. Якщо це відео було цікавим та корисним для вас, підписуйтесь на мій канал. Залишайте ваші вподобайки та запитання в коментарях під відео. Любіть себе та будьте здорові. Па-па!